Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. І так, цей день настав, да, всі оновили свої дані до шістнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року включно. Що чекає тих, хто оновив свої дані? Чи все ж буде у вас спокійно, чи все буде добре, да, чи взагалі чого чекати після виконання цього обов'язку? Ви уточнили свої дані так, через Резерв Плюс, ЦНАП або, наприклад, Т Ц К. У кожного по-своєму відбулося так уточнення даних, у кожного по-своєму відбулося, да, обрання способу, да, уточнення даних і чого ж чекати. Як нам повідомляє, да, Міністерство оборони, да, і такі різні СМІ, да, про те, що десь оновило приблизно свої дані близько там, чотирьох мільйонів, да, близько. Точно цифру, да, ніхто не знає. Так ось, що чекає цих? Да? В нас, як відомо, да, це все фіксується в єдиному державному реєстрі, да, військовозобов'язаних. А, ви оновили свої дані, ваші дані туди внесли, і що буде далі? Окей. Як в нас зазначає постанова п'ятсот шістдесят, після уточнення даних військовозобов'язаний направляється на В Л К, тобто на медичний огляд. Як в нас зазначає Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також постанова п'ятсот шістдесят, так, що виклик особи на проходження медичного огляду на, на В Л К здійснюється шляхом повістки. Тобто до Т Ц К треба буде з'являтися за повісткою, в якій це буде зазначено. Виходить, що відповідно до цих законодавчих актів всіх людей, які оновили, да, свої дані, то їх чекає повістка на В Л К. Але питання, всіх чи ні, так? Одразу попереджаю, да, як воно зазначається, що В Л К під час воєнного стану проходиться раз на рік, да, тобто воно дійсне один раз на рік. Окей. Якщо воно у вас дійсне, да, то по факту ви не повинні проходити, поки не сплине цей строк. Да. Але якщо ви вже, ваше В Л К було, ви В Л К пройшли більше, ніж рік тому, тоді можна очікувати так дійсно повістку на проходження В Л К. Яким чином взагалі буде відбуватися виклик тих, хто, да, в нас уточнив свої дані? Теж це буде відбуватися повісткою. Якщо ми з вами знову ж таки уважно дивимось на постанову п'ятсот шістдесят, так, там зазначається, що повістки мають право направляти засобами поштового зв'язку після спливу шістдесяти днів, які були надані для уточнення даних. Тобто на шістдесят перший день можуть вже відправляти повістки, будь-які повістки. Ми з вами теж чітко пам'ятаємо, що, да, у нас повістки для їх виписання є чотири мети. Це постановка на військовий облік, уточнення даних, проходження В Л К, та, мобіліз... та з метою мобілізації. Тобто це чотири мети, да, цих повісток. Ви можете отримати засобом поштового зв'язку будь-яку повістку, так? В тому числі навіть на уточнення даних. Чому? Якщо ми з вами будемо аналізувати реєстр, да, або ті оновлення даних, яких у вас відбулися, то побачимо, що в більшості випадків чомусь у військовозобов'язаних дані не відповідають дійсності, у деяких є помилки, у деяких взагалі інших написано, да, там в військовому квитку. Так ось, повістка на уточнення даних вам теж може прийти, в тому числі засобом поштового зв'язку, якщо, да, буде відповідна перевірка здійснюватися, або там, да, це, ну, здійснить перевірку реєстр або представник Т Ц К. Тобто це може бути. Но, тобто це може бути. Но більш вірогідно, що буде саме повістка, да, на В Л К. Но логічніше це робити, да, для тих, хто це проходив більше року тому, це В Л К, і тому вас будуть запрошувати повісткою. Чи обов'язково ця повістка може прийти поштою? Ні, не обов'язково. Я вже знаю випадки, коли особ зупи-, коли військовозобов'язаних зупиняють, перевіряють в них військово-облікові документи, так, і виписують повістку на В Л К. Там чітко так і написано – проходження В Л К, да, з цією метою. Однак, все ж таки, я вам нагадую, що коли вас хтось зупиняє, представляється представниками Т Ц К, ви спочатку питаєте, хто це перед вами, так? Ви спочатку цієї особи прохаєте надати підтвердження повноважень. І взагалі, як діяти під час зупинки Т Ц К, навіть для тих, хто оновив свої дані, да, або не оновив свої дані, я для вас розробила пам'ятку військовозобов'язаного під час зупинки Т Ц К. Ви можете придбати її в описі під цим відео. Я в подарунок даю паперову копію плюс електронний примірник. Тобто купуйте, не пожалкуйте, там все є, і вона буде а, постійно актуалізуватися відповідно до змін в законодавстві. І якщо, знову ж таки, вам спитали, да, вам кажуть, що вам повістка, ви, будь ласка, пересвідчитеся, що ця особа має на це повноваження, тобто посвідчення та плюс відповідний документ, який підтверджує особу. В пам'ятці все написано. Тобто випадки виписання вже, да, для тих, хто пройшов уточнення даних, вже є, да, виписують на вулиці повістки на В Л К. Таке може бути. Так? В цьому разі, да, потрібно вже тоді певним чином, да, реагувати і обов'язково йти за повісткою, оскільки якщо ви її взяли, то обов'язок з'явитися за нею у вас є. Також повістки можуть надходити для вас поштою. Відбулися відповідні зміни, да, у нас в законодавстві в постанові п'ятсот шістдесят, взагалі як будуть надходити ці повістки поштою. Спочатку через Єдиний державний реєстр військовозобов'язаних виписується ця відповідна повістка. Ну, наприклад, да, на проходження В Л К. Вона виписується.
Відповідний Т Ц К, в якому ви перебуваєте на обліку, накладає, да, начальник на неї електронний цифровий підпис. Після цього вона централізовано, ця повістка, да, якщо буде прийнято рішення про надсилання поштовим зв'язком, вона централізовано друкується. Що це значить централізовано? Тобто або Міністерством оборони, або відповідним державним органом, да, який там підпадає під певні критерії. Вони друкують, передають, за, передають оператору поштового зв'язку, з яким буде відповідний договір, і надсилають рекомендованим листом з повідомленням про вручення з описом, із описом вкладення. Отут я завжди проводжу паралель, да, стосовно цієї фрази централізовано, це, наприклад, автофіксація правил дорожнього руху, да, порушень. Це коли ви проїхали на камеру, да, в нас централізовано а, друкується ця постанова і вам надсилається. Прийняли, не прийняли цю постанову, да, то тоді а, в будь-якому випадку ви її вважаєте, да, отриманим, повинні за неї заплатити. Тобто тут така сама буде процедура. Рекомендованим, знову ж таки, повторюю, з описом вкладення і з повідомленням про вручення. Ця повістка має бути надіслана не пізніше, ніж а, через сорок вісім годин після того, як вона була виписана. Дата в цій повістці має бути а, виписана не раніше, ніж через чотирнадцять днів з моменту направлення. Тобто от зазор, да, буде чотирнадцять днів. Якщо буде менше, то це вже буде незаконно. Отримали ви цю повістку, не отримали, в будь-якому випадку вона буде вважатися належним чином врученою, так? Навіть якщо ви її отримали, то, будь ласка, звертайте увагу, щоб вона була дійсно ваша, бо, <coughs> бо людська помилка так в нас не виключається. От якщо там все ваше, да, то тоді треба обов'язково з'являтися. Дата народження, так, ваше прізвище, ім'я по батькові, тому що бувають різні випадки. І обов'язково ця повістка має відповідати відповідній формі. Тепер ви мене одразу спитаєте, а які будуть чи якісь заходи впливу? Будуть, якщо ви не з'явлі-, не з'явитесь за цією повісткою. Такі ж заходи впливу, які передбачені для тих, хто не оновив свої дані. Якщо ми уважно з вами дивимось на статтю двадцять сьому, яка так передбачає заходи впливу, то там чітко в нас прописано: якщо ви не виконуєте свій обов'язок, передбачений частиною першою або частиною третьою статті двадцять другої, або частиною першим, першою, або частиною третьою статті двадцять другої, так, то до вас можуть застосовуватися заходи впливу. Це штраф, так, в розмірі сім-, від сімнадцяти тисяч гривень, це те, що вас подати в розу-, в розшук, також, о, надсилання вам вимог, а також подальше обмеження вас в керуванні транспортним засобом, в тому числі так і примусове, е, виконання оцих усіх штрафів і, е, всі інші так обмеження, які передбачає виконавче провадження.
Тобто, якщо ви не з'явитесь за цією повісткою, навіть ті, хто оновив свої дані стосовно В Л К, до вас все одно будуть застосовані ці всі заходи обмеження. Якщо вам потрібна юридична консультація, ви знаєте, до кого звернутися, всі контактні дані в описі під цим відео. Ми з вами з'ясували, що оновлення даних – це добре, це виконання обов'язку, так? Однак, скоріш за все, наступна повістка, яку ви отримуєте, це буде повістка, так, на проходження В Л К. А якщо ви її отримаєте, ваш обов'язок за нею з'явитися. Якщо ви не з'являєтесь, до вас будуть застосовані заходи впливу, про які теж всі кажуть. Да? Це розшук, це штраф, а також вимога, в тому числі так і обмеження в керуванні транспортним засобом. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.